Привіт, друзі! З вами Тамерланіс, і ми знову тут. Нарешті з'явилися жахливі видіння, Horrific Visions. Да, я розумію, що вони вже тиждень як йдуть, але ця система пропонує безліч нагород. Але для новачків вона може бути досить складною. Особливо, якщо ви не грали в них, коли вони були актуальним контентом. І у цьому відео ми розберемо все, що вам потрібно знати про жахливе видіння. Як вижити достатньо довго, щоб отримати нагороди, і що зробити в першу чергу, щоб полегшити та прискорити ваш прогрес. І щоб почати свій шлях в жахливих видіннях, да, ви можете розпочати пригоди в Дорнгалі. В нижньому лівому куті карти там з'явиться новий значок, його дуже легко знайти. Просто підійдіть, і ви зможете взяти квест у Сорідормі. Да, виконайте його, і ви відкриєте портал до жахливих видінь. Коли ви потрапите всередину інстансу, ви побачите Ратіона посеред великої кімнати. Пізніше ми докладніше дослідимо цю кімнату, да, зараз просто поговоріть з Ратіоном і запустіть сценарій. Під час цього першого проходження не намагайтеся зробити нічого особливого чи химерного. Я б радив вам просто швидко вбити боса. Ви не зможете по-справжньому прогресувати у видіннях, доки не розблокуєте кілька інших функцій системи. Тому спочатку зосередьтеся на цьому. Швиденько вбийте головного боса і зможете продовжити наступну частину. Після першого проходження вам буде предоставлена система талантів. Можете обміняти Displayed Corrupted Mementos, валюту, яку ми будемо збирати під час проходження жахливих видінь, на очко таланту, щоб використати його в цьому дереві, да, по суті, талантів, в пісочниці. По суті, кожне очко допоможе вам просунутися далі у видіннях, тим чи іншим чином. Воно вам полегшить проходження. Перше очко найважливіше – посібник з експлуатації орбів. Ви просто не зможете прогресувати без цього очка таланту, оскільки воно дає вам 3 орби для використання у ваших проходженнях. Коли ви використовуєте ці орби, за допомогою додаткової кнопки дії ви випускаєте величезний золотий орб, який відновлюватиме вашу Sanity, поки ви стоїте в ньому. Це буде основним способом відновлення Sanity у ваших проходженнях жахливих видінь. І це дає вам, по суті, 3 життя. Тому, я думаю, ви захочете це розблокувати перше, ніж почнете максимально проходити жахливі видіння. Щоб розблокувати будь-які інші таланти в цьому дереві, вам просто потрібно збирати більше валюти зіпсовані монети. З проходженням жахливих видінь і обмінювати їх на інші відлуння Нзота, а потім використовувати це для розблокування інших варіантів талантів.
Немає великої різниці, в якому порядку ви будете їх розблоковувати, тому що вам потрібно розблокувати весь перший ряд, перш ніж ви зможете рухатися далі. І тому що частина талантів таймгентована. Що ж це значить? Що ми не зможемо розблокувати наступний ряд до другого тижня, а потім все інше стане доступним на третьому тижні. Таким чином, ми не матимемо доступу до всіх цих талантів до третього тижня жахливих видінь. Ви повинні віддати пріоритет витрачанню ваших зіпсованих моментів на розблокування більшої кількості талантів, поки всі не розблокуєте. А потім уже можете фармити монети, да, і витрачати на все, що хочете, там, для різних смаколиків, нагород, все, ну, на все, що вам забажається, да, коли ви вже все розблокували. Але рекомендую притримати ще трошки, да, щоб на слідуючий тиждень також можна було розблокувати швиденько всі інші таланти. Наступного разу також, коли ви вирушаєте у жахливе видіння, ви також можете взяти з собою квест у бронзового годинника на спутника. Саме тут ви вербуєте свого NPC-спутника або помічника для жахливих видінь. Конструкт Сорідормі, да, може танкувати, лікувати або наносити шкоду для вас. Тож вам не потрібно йти у видіння наодинці. Ви можете взяти цього NPC з собою, і він допомагатиме вам в обраний вам спосіб. Однак цей NPC-спутник не зовсім безкоштовний. Він збільшить масштабування монстрів у жахливому видінні. Тож ваші монстри матимуть набагато більше здоров'я, ніж якби ви йшли наодинці. І, ймовірно, також завдаватимуть більше шкоди. Спеціалізація конструкту також, здається, не має значення. Ось порівняння здоров'я перших кількох монстрів видіння, коли я йду сам, а потім, коли я йду з конструктом у кожній ролі чи спеціалізації. Взяття конструкту ДПС збільшує здоров'я найбільше, потім конструкт танк, потім конструкт лікар. Але по суті, якщо взагалі берете NPC, усі моби матимуть майже вдвічі більше здоров'я. Тож вам потрібно вирішити, чи ця додаткова допомога дійсно компенсує підвищену складність. Наразі я особисто не думаю, що NPC варто брати. Я б просто йшов соло, якби ви дійсно, і якщо ви дійсно не відчуваєте труднощів. Також стежте за будь-яким оновленням щодо цього, хоча я уявляю, що команда розробників, скоріше всього, може знизити масштабування, да, або, можливо, повністю видалити його, якщо вони хочуть, щоб гравці насправді використовували NPC-помічника. Але поки що я справді не думаю, що це того варте. Це, по суті, вся вступна частина. Тож давайте докладніше дослідимо цю стартову кімнату. Коли ви розмовляєте з Ратіоном, у вас є можливість переглянути карту видіння, перш ніж зайти всередину. Це буде надзвичайно корисно. Ви можете побачити 5 основних областей: область з головним босом, 2 зіпсовані області і 2 втрачені області. Наведення курсора на кожну область покаже вам ціль, яку потрібно виконати в цій області, швидкість виснаження саніті І поки ви перебуваєте в цій області, а також поточні негативні ефекти, з якими вам доведеться мати справу. Що не відразу зрозуміло, так це те, що за кожну область, яку ви очищаєте, ви також отримуєте постійне зниження виснаження Sanity на 10%. Тож після того, як ви вперше очистите головного боса, ваше Sanity буде виснажуватися на 10% повільніше. Потім за кожну побічну ціль, да, за кожний бонусний район, ви також будете отримати ще 10% до цього. До того часу, як ви розблокуєте перший ряд талантів і очистите кожну область у видінні Штормграду, ваша Sanity буде виснажуватися на 60% повільніше. Ви зможете побачити поточне виснаження Sanity, да, зайшовши та навівши курсор на баф «Загартований розум». В цілому це дасть вам набагато більше часу у видінні, щоб ви виконати всі завдання, такі як повне очищення за один раз, або збір додаткових колекцій предметів, верхових тварин, <clears throat> секретів та інших речей. Тому у своєму наступному видінні спробуйте очистити одну з зіпсованих областей, або, можливо, навіть обидві, якщо ви зможете це зробити. Потім у своєму наступному видінні проходженні, да, очистьте ще одну з втрачених областей, а потім останню втрачену область в іншому проходженні. По суті, очищайте різні зони або цілі за кожне проходження, поки ви не очистите їх усі один раз. Тоді ви можете почати працювати над повним очищенням з цим 60-ковим бафом на виснаження Sanity. У цій стартовій кімнаті також є кілька трибутів, з якими можемо взаємодіяти. Деякі з них стають доступними лише після виконання певних цілей. Тож, якщо ви ще не бачите всіх чотирьох, вам, ймовірно, потрібно спочатку попрацювати над повним проходженням. Кожен трибут надаватиме вам різний ефект, і якщо ви взаємодієте з ним, ви можете побачити, як збільшити смугу прогресу ось тут. Важливо зазначити, що вам не потрібно заповнити цю смугу прогресу, щоб ці трибути були корисними. Ви побачите, що зараз у мене всього неповний відсоток, да, але все одно він розблоковує цей трибут і на першому рівні, да, і там працює. Але все одно прокачка цих трибутів насправді дасть величезні переваги для вашого проходження. Всі ці ефекти відстежуються як бафи на вашій звичайній панелі бафів. Тому ви можете отримати додаткову шкоду, баф на швидкість пересування та прискорення, коли вбиваєте ворогів, а елітні вороги відновлюватимуть вашу саніті, коли ви їх вбиваєте. Найкраще в цих трибутах те, що ви розблоковуєте та прогресуєте в них просто проходячи жахливі видіння, да, вбиваючи мобів, збираючи різні ці. Ви завжди будете вбивати босів або елітних ворогів, або звичайних мобів. Тому чим більше видінь ви пройдете, тим потужнішими стануть ці бафи, і тим легше будуть ваші майбутні проходження. Щодо самих видінь та того, як їх насправді пройти, у вас зазвичай є три цілі. Очищати завдання, вбивати монстрів і не втрачати саніті. Очищення завдань розблоковує додаткові скрині і в кінці вашого проходження та відкриває майбутні варіанти прогресії.
Тоді як вбивство звичайних мобів дає вам, да, зіпсовані монети ці моменти. А потім вони будуть множитися залежно від того, скільки масок у вас активні. Про це ще трошки пізніше скажу. І поки ви тільки починаєте, вам насправді не потрібно вбивати все. Насправді я б уникав якомога більше і вбивав би лише необхідних монстрів, щоб очистити завдання, а потім би вбивав головного боса. Ми ж тут на час, зрештою, да, ми повинні бути обережними з цим sanity. Також бос або міні-боси мають неприємні заклинання, які завдають великої шкоди або заберуть великі шматки вашої sanity. І якщо ви помрете, то гра закінчена, особливо якщо ви граєте соло. Якщо у вас закінчиться sanity, це по суті те ж саме, що й смерть. Тому я думаю, ви хочете уникнути цих двох речей. Варто ще зазначити, що якщо ви бігаєте з NPC-спутником або помічником, вони насправді оживляють вас, використовуючи одну з ваших орбів або один з ваших зарядів орбів. Да, і я на початку часто бігав з спутником, да, бо провтикував sanity, да, щоб не померти. Так, це може бути хорошою причиною взяти їх з собою, да, якщо ви хвилюєтесь про те, що помрете занадто багато разів і не зможете насправді повністю очистити жахливе видіння. Але тоді вам доведеться мати справу з масштабуванням монстрів, тож ви дивитеся на складніше жахливе видіння. Але вони можуть врятувати вас під час проблеми, да, або помилки, якщо ви таки помрете, да, або випадково втратите sanity. І тут уже вирішувати цей баланс буде за вами, да, вирішуєте ви, чи брати, чи не брати. Найважливіше – це вивчити механіки та переривати важливі здібності босів. Майже все на підлозі також буде поганим, тож ухиляйтеся від будь-яких вихорів чи кіл, які з'являються. Також досить важливо відзначати, що деякі міні-боси мають кілька заклинань, які можна переривати, або вони будуть перекастовувати заклинання до того, як ваше переривання буде готовим. Деякі з цих здібностей справді неприємні, завдають багато шкоди або просто нищать ваше саніті. Але якщо у вас немає іншого переривання, да, ви просто нічого не зможете зробити. Здебільшого це одна з причин, чому жахливі видіння легше проходити в групі. Тож, якщо ви можете приєднатися до друзів або членів гільдії, вам може бути набагато легше прогресувати через цю систему в цілому. У вас буде більше кулдаунів для роботи, у вас будуть гравці, які можуть бігати, да, виконувати завдання, поки інші займаються монстрами. А потім у вас буде більше переривань та контролю, з якими також можна працювати, і ви також зможете оживляти один одного. Тож, якщо у вас є з ким грати, або ви можете зібрати групу через пошук, якщо у вас немає з ким грати, да, то ви можете зайти в жахливе видіння повною групою з 5 гравців. Просто майте це на увазі, якщо вам це знадобиться і ви хочете це спробувати. Ще одне, що може вам допомогти, це випадкові зілля, розкидані по видінню. Існує кілька різних кольорів, і те, що роблять кольори, насправді змінюється щоразу, коли ви заходите у видіння. Тож вам доведеться або запам'ятовувати, да, що робить кожне зілля в поточному проходженні, або використовувати доповнення, щоб їх відстежувати. Насправді є лише одне погане зілля, яке зменшить ваше саніті, коли ви його вип'єте. І це зілля завжди можна знайти прямо на початку, поруч із запискою. Тож цей колір завжди буде поганим, і ви можете безпечно пити всі інші кольори зілля протягом решти цього проходження. Ви можете отримати бафи та на характеристики, бонуси до шкоди та навіть зілля для відновлення саніті. Поки ви пам'ятаєте, що не можна пити погані зілля, вони можуть допомагати вам просунутися значно далі. Ваші перші цілі мають бути такими: виконати кожне завдання хоча б один раз. І це не обов'язково має бути в одному проходженні. Потім вам слід розблокувати всі доступні таланти. До цього моменту ви, ймовірно, також розблокуєте перший рівень у кожному доступному атрибуті. Потім ви захочете працювати над очищенням кожного завдання за один пробіг, щоб розблокувати вашу першу маску. Маски – це те, з чого система справді починає розширюватися, да, і ставати цікавішою. За кожну маску, яку ви екіпіруєте або вмикаєте, кожен монстр буде завдавати на 25% більше шкоди та матиме на 25% більше здоров'я. Ви також будете отримувати набагато більше зіпсованих моментів. Кожна маска має особливий негативний ефект, який ускладнить ваші проходження. Проте, можливо, варто почекати розблокування талантів наступних тижнів, щоб дійсно зануритися в систему масок. Однак це залежить від вас і від того, наскільки вам подобається система в цілому, да, і наскільки ви одягнені, да, тому що, наприклад, в мене там 640-ві персонажі, там, ними трошки важко з масками, да, хоча я три області закриваю з однією маскою супер, і четверту майже закриваю. Один раз навіть на босі просто закінчилось Sanity, да, чотири області закрив і на босі закінчилось Sanity. Думаю, як був там 660-670 гір, вже було б трошки краще. По суті, ось як працюють видіння і загальний такий огляд кожної рухомої частини функцій, да, але в чому сенс усього цього, да, що ви отримуєте від проходження жахливих видінь? Почнемо з того, що є ціла купа досягнень, які можна розблокувати. Якщо вас цікавлять такі речі, да, в цілому. Ви можете отримати масштабне спорядження, да, та нагороди за гребні, які починаються з рівня предметів 626 за вбивство лише головного боса. А потім, коли ви додаєте побічні завдання, виконуєте, да, та маски, ці нагороди масштабуються аж до спорядження 658 рівня. Тож ви можете отримати досить пристойні нагороди за спорядження тут, якщо ви зможете повністю очистити з кількома масками.
Кожне проходження також нагороджує вас гребнями, да, аж до позолочених гребінців за повне очищення видіння з 5 активними масками. Тож це справді одна з великих цілей тут. І тоді ви будете отримати камені доблесті з кожного проходження, майже незалежно від того, що відбувається. Тож ви можете фармити гребені, да, і камені доблесті в цій системі. По мірі просування та досягнення певних етапів ви також можете придбати зброю різного рівня предметів у торговця ліворуч від порталу жахливих видінь. Є ветеранська зброя, чемпіонська зброя і зброя героїчного рівня. І вам потрібно буде просуватися крізь видіння, щоб розблокувати кожного продавця. Тож там є цілі досягнення, да, як це зробити, там на предметах пише. Тож, зрештою, ви можете просто купити зброю героїчного рівня, якщо там виконаєте умови. Також є продавець з купою косметичних дрібничок. Ви можете придбати різні маунти, домашніх там, да, своїх петів та трансмог. Тож зазирніть туди, щоб побачити, чи є щось, що ви хочете придбати. Маунт, зокрема, дуже крутий. Багато з цих нагород досить дорогі, тому вам дійсно захочеться розблокувати всі ваші покращення, да, в системі, щоб екіпірувати більше масок і більше фармити моменти. Існують також нові зачарування чари для голови корупція, да, які можуть підвищувати силу вашого персонажа. NPC, який знайомить вас з системою талантів жахливих видінь, дасть вам квест на збір деяких матеріалів із видінь, і це розблокує нові зачарування для голови. Да. Вони досить потужні і є дві версії – синя версія та епічна версія. Протягом першого тижня буде доступна лише синя версія, тому вам захочеться повернутися наступного тижня або через тиждень, щоб отримати кращі, які вимагатимуть ще одного квесту на пошук, коли це стане доступним для вас. Виконання цього квесту надзвичайно просте, вам просто потрібно завершити жахливе видіння та забрати скриню в кінці. Кожна скриня міститиме один із предметів квесту, який вам потрібен, тому чим більше завдань ви виконаєте, тим більше скринь у вас буде в кінці проходження. Тим швидше ви завершите цей квест. Зберіть усі предмети на достатньо зіпсованих моментів, щоб завершити квест, і ви зможете здати його, щоб отримати свою першу силу, да, свою першу чарку. Немає великого значення, яку саме ви оберете зараз, оскільки після завершення цього квесту зможете купити інші варіанти у того ж NPC за 500 зіпсованих моментів. Тож ви можете отримати кожен варіант, якщо дуже захочете. Проте найкращим варіантом, здається, є порожній ритуал, да, та відлунююча пустота для більшості гравців та класів, але вам варто перевірити посібники для свого класу, да, для конкретної інформації. Дуже важливо зазначити, що майже весь ваш прогрес у системі жахливих видінь є рівнем варбанда, да, або облікового запису. Це включає баф на саніті, розблокування талантів, прогрес атрибутів, розблокування масок та розблокування ефектів на голову. Тож вам потрібно зробити все це лише один раз, і ваші альти можуть зайти з усіма цими бафами та бонусами вже в гру.
Да, валюта, зіпсовані моменти також передається між вашими персонажами, да, в вашій групі. Тож, якщо ви не можете проходити видіння на персонажі і просто хочете купити своє найкраще зачарування, то ви можете це зробити, просто відправити валюту і купіть свій найкращий ефект у продавця. Ще одне дуже дружнє для альтів доповнення – це коли ви завершаєте повне проходження з однією активною маскою, ви можете купити набір очищення, який також прив'язаний до вашої варбанда, да, до вашої групи. І це призводить до того, що всі майбутні ветеранські предмети, які випадуть, будуть прив'язані до вашої, да, там, групки з 4 персонажів, і ви зможете просто насилати ці предмети своєму альту, щоб допомогти йому екіпіруватися. Так, думаю, це було так доволі довго, да, і охоплює майже все. Схоже, нам доведеться почекати 3 тижні, щоб розблокувати всі доступні таланти. І є дві різні карти видінь. Да? Одна Штормград, а інша для Огрімара. І вони дійсно змінюються щотижня. І насправді на кожній карті є різні розблокування. Тож вам знадобиться трошки часу, щоб розблокувати все, що пропонується в жахливих видіннях. А що ви думаєте про систему жахливих видінь з того, що ви вже грали? Чи будете працювати на розблокування всіх нагород, чи раніше, чи радше ви будете витрачати свій ігровий час на інший контент? Да? Залишайте свої думки, да, в коментарях нижче. І величезна подяка всім, хто дивиться нас, да, і допомагає нашому каналу розвиватися. Тому дякую за перегляд, друзі, удачі та гарного настрою. І як завжди, побачимося в наступних відео.